Поки що підтримки, скажімо, від, від нас мали б ми фондувати. Це знову ж лягає потім на цей проект цього економічного форуму, що підтримка соціологічної роботи має бути з нашого боку. Італія знає, ця гілка калини регулярно ці фестивалі проводять. І Михайло Був знає, що там.
Та ми започаткували методи.
Так. О. Так що ці, цю, цю вже інформацію, це ви вже тоді будете. Ні, на початку року проводить Інститут досліджень, Інститут українознавства проводить велику, велику конференцію освітню. Значить, наші люди повинні там бути, і це питання, тому що серйозно в Німеччині, це Північної Рейн-Вестфалії. Ви потім розкажете, але я до теми. Питання стоїть так: українці між асиміляцією і збереженням ідентичності. Оце якраз ця проблема. Тому в, в правового захисту комісії, це основна робота, Валерій Олександрович доповість, те, що лягає на нас в першу чергу. При, при тій умовах безгрошів'я, це ми можемо вести цю роботу спільно із Комітетом Верховної Ради по правовому захисту, по ініціативах законодавства. Робчук доповість. І Василь Федорович по комісія з питань охорони здоров'я і медичної допомоги. Отже таке, уважно подивитися, там були рекомендації. Це наша освіта, а далі, далі ми вже почали робити сторінку українців в світі. Це регулярно. Із колонкою Українська інформаційна мережа. От, усім вона так починалася, так вона йде, усім четверта хвиля означена. І в цьому ключі ми далі працюємо. Ви візьмете, познайомитесь, четверта хвиля присутня в кожному інформаційному нашому випуску.